Є така модель, коли кожен піклується про інших, коли я нічого не хочу отримувати для себе, а хочу тільки віддавати усім. І уявіть, що якщо в спільноті або в народі, або в усьому людстві кожен виконує цей закон, поводиться таким чином, то мені не треба піклуватися про себе взагалі. Про мене попіклується уся спільнота, увесь народ або усе людство. Ось це і є гармонія майбутнього світу. Отже, порука – одна із цінностей майбутнього світу. Коли кожен індивід в народі звільняється від усіх турбот своїх про власне тіло і може виконувати заповідь «полюби ближнього свого як самого себе» в повній мірі і дати все, що є в нього, кожному, хто потребує, адже більше не турбується за існування власного тіла, бо знає і впевнений він, що навколо нього шістсот тисяч вірних, які люблять його, стоять на поготові, аби подбати про нього. Ну, такі трошки утопічні, як мені здається, слова Бааль Сулама, але якщо зазирнути в це хоч трошки глибше і уявити собі такий стан, коли насправді я отримую для себе тільки те, що мені необхідно для моєї життєдіяльності, а все інше я можу віддавати і піклуватися про всіх. І якщо так зробить кожен, то я взагалі забуваю про себе, а я починаю жити у багатьох людях. Я починаю відчувати бажання інших людей, як свої власні. І виходить, що зараз я обмежений своєю егоїстичною коробочкою, коли я не можу взагалі бачити далі власного носа, коли я не можу почути навіть найближчих мені людей, почути по-справжньому, полюбити по-справжньому. Я хочу, можливо, навіть, але не можу. Я не знаю, як мені це зробити. Так кабала пояснює, як це зробити. І таким чином ми розширюємо свої органи сприйняття. З цієї маленької коробочки фізичного тіла, в якій ми знаходимося, ми через методику кабали можемо увійти в бажання інших людей і працювати, докладати зусиль для того, щоб ці бажання відчувати і працювати для їх наповнення. І таким чином ми розширюємо свої органи сприйняття.